Після традиційних привітань та фото на пам'ять гра між Кривбасом та Рухом розпочалась. Поєдинки з львів'янами завжди важкі та наповнені боротьбою. Так сталося і цього разу. Гості намагались руйнувати всі спроби атак господарів поля. І їм це вдавалось. Ба більше, гравці в жовтій формі навіть вийшли вперед на тридцять четвертій хвилині. Але гол не зарахували через положення поза грою одного з рухівців. Вже під завісу першого тайму в штрафній Руху сфолили на гравцеві Кривбасу. Рефері зустрічі переглянув цей момент в ВАР-системі і призначив пенальті у ворота гостей. Призначений пенальті на сорок другій хвилині вдало реалізував півзахисник Хрвоє Іліч. За рахунку один нуль на користь господарів обидві команди пішли на перерву. Після п'ятнадцятихвилинного перепочинку гра на полі стадіону «Гірник» поновилась. Команди обмінювались атаками, але було видно, що львів'яни отримали настанови від тренера відіграти бодай один м'яч. І вже на шістдесят третій хвилині після розіграшу кутового гості зрівняли рахунок завдяки влучному пострілу Василя Руніча. Далі більше. Вже на шістдесят шостій хвилині львів'яни вийшли вперед з пенальті. Призначили його через сумнівну ситуацію в штрафному майданчику Кривбасу. Наш гравець був першим на м'ячі, але суддя зарахував ігрове зіткнення як фол. Подвоїв перевагу львів'ян Юрій Клімчук. Він зміг обіграти воротаря Кривбасу своїм влучним ударом. Наче холодний душ влетів у ворота червоно-білих і третій м'яч від рухівців. Сталося це на шістдесят восьмій хвилині. Дублем відзначився автор першого голу гостей Василь Руніч. Після прострілу до штрафної він виявився найспритнішим, і захисники Кривбасу не стали йому на заваді.
Після стрімкого камбеку рахунок в грі став вже один три на користь команди «Рух» з міста Львів. Останні двадцять хвилин основного часу команди здійснювали контратаки, але вже без відчутної гостроти в завершальному моменті. Тож фінальний свисток головного рефері зустрічі зафіксував домашню поразку червоно-білих один три.
Ми готувалися до серйозної гри, знали, що гра буде досить, досить серйозна. І вона вийшла досить такою важкою, складною. Думаю, гра сподобалась глядачам, дуже велика кількість гольових моментів. Ніхто не закривався, ніхто, всі грали в футбол досить таки атакувальний. І я дуже радий, що наші хлопці, які, знову ж таки, нам на сьогоднішній день бракує чуть стабільності, у нас молода команда, що вони, програючи один нуль, ми не змінювали своїм принципом, грали до кінця так, як ми хотіли грати в такий футбол, і воно дало результат.
Наставник криворіжців визнає, програли цілком заслужено, зіграли з суперником в незвичному для домашніх поєдинків стилі. І тому рахунок практично відображає те, що відбувалось на полі, за виключенням другого голу з пенальті. Там, на думку Юрія Вернидуба, не було приводу для нього. І тому кількість голів львів'ян має бути на одну меншою. Втім, трагедії з поразки Кривбас робити не буде. Зроблять відповідні висновки та більш ретельно підготуються до наступної зустрічі.
Десь ми сьогодні не так виглядали, як завжди виглядаємо вдома. Десь ми їм поступилися в швидкості, поступилися в боротьбі, в підборах. Це було видно. На жаль, я це кажу, як є. Десь перших двадцять-двадцять п'ять хвилин була, вони краще виглядали, але потім більш-менш отямились, почали проводити свої атаки. Ми сьогодні могли очолити турнірну таблицю, але не очолили. Нічого страшного, вся боротьба попереду.
Свою наступну гру еф ка «Кривбас» знов проведе на домашньому полі цієї неділі восьмого жовтня. В гості приїде непоступливий одеський «Чорноморець», який після дев'яти турів займає третє місце в турнірній таблиці. Червоно-білі ж нині на другій сходинці української прем'єр-ліги. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.